Всім доброго дня. Мене звати Роман, е, засновник маркетингової агенції InTarget. І так, сьогодні хотів би розібрати кейс жіночого одягу, взуття та аксесуарів. Е, І так, звернулася до нас Вікторія, власниця Insta shop, де вона продавала жіночий одяг, взуття та біжутерію, сумки, гаманці. Е, Перед запуском було зроблено аналіз конкурентів, проаналізували е, ринок, е, подивилися її конкурентів, подивилися, що вони продають із їхньої сітки м, е, маркетингової, вибрали п'ять-сім товарів і зробили на них е, основний удар. Далі е, замовили рекламні банери у дизайнера, е, тексти під рекламні оголошення ми написали, зробили аналіз цільової аудиторії, тобто, що ми зробили? Ми подивилися у конкурентів, що саме вони продають, і подивилися по їхніх відгуках, поглянули вік, стать їхніх клієнтів і звернули увагу в відеовідгуках, які болі закривали тими самими босоножками, джинсами клієнти собі і давили на них в рекламних банерах, в рекламних текстах. Створили індивідуальну стратегію просування, підготували скрипт продажу і допомогли внести корективи. Так, ось такого плану у нас були рекламні макети. Скажу, що не спрацювали у нас рекламні креативи від дизайнера, дуже себе добре показали кільцева галерея. І на неї ми зробили основний удар і крутили, і досі, і досі працюємо. Що ми зробили? Що саме у нас було зроблено? Дивіться, ми запустили трафік на Instagram і запустили ціль повідомлення, протестувати, що у нас працює. Більше на, на запити у нас спрацювала ціль повідомлення, але трафік, коли ми тестували, ми використали цю аудиторію. Кліки були дешеві, переходи, все було круто, але вони не давали нам заявок. Ми використали цю заяву, цю аудиторію, запустили на них ретаргет на ціль повідомлення на мінімальні бюджети, і також створили луклайк на основі цієї аудиторії і дали основний наш бюджет на одновідсотковий луклайк, і трохи пізніше був двохвідсотковий луклайк. Товари міняли по сезонності і по наявності у нашої клієнтки.
Е, Також ми зрозуміли, що е, трафік дуже добре працює і дуже дешево у нас виходить е, збір для аудиторії. Трафік ми зменшили бюджет вдвічі, і він там у нас крутився буквально на чотири-п'ять доларів, і, але він давав е, добр, такі гарні свої е, плоди. Е, Тестували також і відео е, офери, да, відео креативи, вони не спрацювали. Тобто тут у нас дуже добре пішла а, кільцева галерея. Якщо хочете такі самі круті результати, підписуйтесь, на мій Instagram буде в описі, пишіть дірект, ми з вами зробимо безкоштовну консультацію, про, де вкажемо на вашу стратегію, як ми це бачимо, е, послухаємо, як ви це хочете, проаналізуємо ваших конкурентів, е, подивимося на їхні сильні і слабкі сторони, вкажемо вам, скажемо, де вам треба підтягнути, щоб ви були кращі конкурентів. Всім дякую, підписуйтесь на канал, у мене все про маркетинг. Гарного дня.